Чергове воровство від Кличка і київської банди. Бачите, це банда. От. Іде війна. Нема куди дівати гроші. У нас все є в армії. Не хватає тільки, от, дивіться, що. Ну, тут всякі борделі, гольф-клуби, всяка херня. Це строїться зараз, зараз, от зараз, розумієте, зараз на це тратяться, крадуться гроші. Краде їх хто, дивіться. Вітя, Вітя Клячко. Сідор Підор, бачите? Бачите, панове солдати, що вас цінять? Нащо вам хліб, нащо вам булки, нащо вам патрони. Для блядей пляжі і що там, скамейки важніше. Зараз попробуємо пройти тут. Бачите, який міст забахали. Я вам скажу, що в Києві вчора завалився Дегтярівський міст. Через той міст за день проїжджає сто тисяч автомобілів, і він дійсно потрібен. Але те, що потрібно, не строять. А це от, це міст на острів. На острів. Він був островом, а зараз, а зараз саме інтересне, дивіться, його засипали, і вже він не остров. Ще дебіли. Це на, порушили водообмін. Тут оця затока обмінювалася водою із Дніпром. Ось з тої сторони Дніпро за мостом. Вони взяли його, засипали. Ну, це рівень дебіль, дебілізму, я вам скажу, зашкалює. Тепер, а там вода зараз зелена, вона вся завоняється. І там пляжі для киян. Ну, я, я от не можу пере, ну, зрозуміти рівень дебілізму вот этих київської і взагалі української влади, і київської. От. Зараз подивитеся далі. Оце була протока. Ця протока, по ній йшла вода, бачите, сюди. І йшла цю затоку, Київську затоку. І взяли тупо, тупо засипали. Тупо засипали, тепер та, то стане болотом по факту. Це була проточна водойма, і воно стане болотом, озером. Це Дніпро далі. Дніпро, Московський міст. Бачите, все як. А то на острові будують. Ай, міська адміністрація будує, бачите, За рахунок бюджетних коштів. Фінансується за рахунок бюджетних коштів. Тобто ці кошти могли піти на армію, але ця блядь Кличкова вирішила потратити на себе, вкрасти тут. Не дав украсти Резнікову, рішив украсти сам. Мог би дрони сам купити. Оце так строять, бачите, вже попадало. Не спіли побудувати, як вже упало. Перескочу. Отут колись ми форсували цю річку, тут води було, ну, по пояс. І переходили на ту сторону. Це і острів. Це з цієї сторони побудували, бачите, який фух, міст. Величезний міст. І дамбу, і закрили, і е, ну, міст е, будують з іншої сторони. Це. Там взагалі шикарний міст. Тут на цей невеликий остров будуються два мости. Два мости. Під час війни. Бачите? Іде інтенсивне ворування Кличком бюджету, народу, солдат, армії. Така влада в Києві. Бачите? Ну, добре. Все більше.